Бурхливе святкування відставки губернатора Севастополя Меняйло закінчилося для представника окупаційної влади Криму білою гарячкою. Віце-прем'єр республіки Руслан Бальбек знайшов поблизу північних кордонів півострова з боку України тренувальні табори забороненої в Росії організації «Ісламська держава». Таку інформацію поширило російське інформаційне агентство РІА Новості і канал «Росія двадцять чотири».
На юге Украины расположены тренировочные лагеря ИГИЛ. Об этом заявил вице-премьер Крыма Руслан Бальбек на встрече с депутатами из Франции, которые сейчас с визитом в Тавриде. По данным Бальбека, лагеря, в которых проходят подготовку пособники террористов, сосредоточены в Херсонской области. Он уверен, что Киев закрывает глаза на преступления исламских радикалов и формирование ими параллельных структур власти, лишь бы те устраивали антироссийские акции.
Бальбек додав, що розташовані в Україні об'єкти атомної енергетики можуть стати об'єктом шантажу Києва з боку екстремістів. Це, на думку кремлівської маріонетки, виносить питання безпеки як Європи, так і Росії на загальний рівень. При цьому Бальбек не надав жодного, навіть непрямого доказу своїх слів, а просто поділився власними галюцинаціями, спровокованими, судячи з усього, впливом сильних психотропних препаратів або вживанням надмірної кількості спиртних напоїв. Мешканцям Криму варто вкотре поспівчувати. Кремлівська влада не лише остаточно від них відмовилася, віддавши під контроль південно-російської мафії. Виявляється, що серед вищого керівного складу Криму, окрім кримінальних авторитетів, перебуває ще й потенційний пацієнт психіатричної лікарні.
Чудненько. Ну, а это кто такой?
Живут полноценно, интегрируются, активно участвуют в политической жизни. А Джамала, скорее всего, повторяет путь печально известной певицы Русланы, которую также западные спецслужбы, используя политтехнологии, идеализировали и создавали образ будущего политика. На фоне дефицита у западных фондов и западных спецслужб и на фоне падения кредита доверия со стороны крымско-татарского народа к тем э, лидерам Меджлиса, которые радикализовались и, естественно, были проводниками э, идеологии Запада для бесструктурного управления национальным фактором, в частности, крымско-татарским.
Теперь тебя вылечат, алкоголик.